Всім привіт! Це подкаст Next Level, у якому ми дізнаємося, як переходити на новий рівень під час навчання. І сьогодні наш гість – людина, яка працює там, де потрібна підтримка, терпіння і тонке розуміння душі й тіла. Фізичний терапевт, ерготерапевт, фахівець з реабілітації Роман Желтяков. Вітаю!
Вітаю, вітаю.
Роман Желтяков – фізичний терапевт нового покоління, який точно знає, що важливо не тільки лікувати, а й чути. Його шлях від студента Д Н У до фахівця, який щодня працює з дітьми та дорослими, шукаючи індивідуальний підхід до кожного. Сьогодні про людяність у медицині, виклики професії і те, як навчання перетворюється на покликання. Так, ми починаємо по класиці, це з бліц-опитування. І перше питання: якби не реабілітолог, то хто?
Якби не реабілітолог, я думаю, що це було б щось зв'язано точно з музикою, а, тому що я з дитинства писав тексти та був дуже творчою особистістю. А, саме тому, скоріш за все, це було б музика.
Що завжди є у твоєму рюкзаку, коли йдеш на роботу?
Так як я ще й плаваю з дітьми, тому в мене завжди в моєму рюкзаку є змінне взуття та моя змін, змінний мій одяг для плавання та деякі речі для реабілітації.
А що кажуть діти, коли вони вперше бачать басейн?
А, є два типи дитини. <laughs> Одні кажуть, ходімо скоріше, і є другі, які кажуть, питають, я втону.
Добре. Ну і останнє питання в бліці. Три поради від тебе для студентів факультету, на якому навчався ти, які хочуть рухатися в тому ж напрямку.
Три поради, які б я дав своїм колегам. Це перше, вивчайте анатомію, тому що це база. І там не спрацює правило е, трьох З. Е, за, е, запам'ятав, здав, забув. <laughs> Ось. Е, це те, що буде завжди вам потрібно. Ось усі профільні предмети, які в нас є. Е, по-друге, вчіться розмовляти, доносити свою думку. Е, і по-третє, більше практики, практикуйтесь е, на усіх, хто є поруч, на ваших рідних, робіть масажі, не масажі, завжди е, цікавитесь їх самопочуттям та що ви можете для цього робити.
Ми переходимо до основних питань. Ти закінчив факультет, якщо бути точними, медичних технологій, діагностики та реабілітації, так, в нашому університеті імені Олеся Гончара. Розкажи, які були студентські роки, Які е, моменти запам'яталися найбільше, адже ти навчався в роки, коли не було ще ковіду і війни, це прекрасні роки. Ну і, звісно, розкажи про навчання. Це буде цікаво для наших майбутніх терапевтів.
Так, дякую за питання. В- Якщо ми кажемо про студентські роки, то так, перший мій рік і ще трошечки половина другого, я е, був на очному навчанні, тоді дистанту ще не було, тобто, і це було дуже круто, тому що в Д Н У дуже класно було е, студентське життя повністю, це вже на цих підкастах також казали, це і кубки ректора, містери та міс Д Н У, е, різні якісь факультетські штуки, хеллоуіни. Е, ми робили, пам'ятаю, фотозони на кожен, е, на кожне свято, яке в нас було. Е, було дуже круто. Якщо казати про саме навчання, е, да, я пішов на реабілітацію, я одразу знав, що, що я хочу. Для мене медицина була покликанням. Сподіваюся, для малих, моїх так, колег також. Да, і ми не просто е, приходимо в університет сидіти. А, тому це було дуже цікаво. Велике дякую усім е, викладачам, да, які були у нас. Насправді в Д Н У дуже гарні викладачі і гарна база, тому вчіть фундаментально все можна. Тут просто треба ще розуміти, що ніхто вам, як в школі, не буде класти до рота знання. Тут не за вами бігають, а ви повинні побігати. <laughs> На той час це було дійсно так. А, да, тому що якщо ти хочеш бути гарним спеціалістом в майбутньому, тобі треба і самому навчатися. А, тільки ті знання, які будуть надавати тобі в університеті, їх не завжди, а, можливо, даже буде достатньо. Тому навчайтеся, навчайтеся і займайтеся саморозвитком.
Круто, такі прості поради, але дуже ефективні. Перейдемо далі. Далі ти навчався на магістратурі, але вже в іншому університеті і в іншому місті, у Вінницькому університеті імені Коцюбинського, так, на факультеті е, фізичного виховання та спорту в тому ж напрямку, так?
Коцюбинського, так? Так, все вірно, так.
Е, розкажи про досвід навчання саме на магістратурі, чому інше місто, інший університет і ну, чим воно відрізнялося е, після бакалаврату?
Ну, ми розуміємо, що тоді це мій а, дві тисячі двадцять перший рік був, так, двадцять другий, мабуть, деякі є обставини у нас в країні, тому в нас не відкрили на той момент магістратуру, і мені прийшлося шукати в іншому місці. На щастя, в Вінниці, да, знайшовся факультет за моєю спеціальністю, саме два два сім ерготерапія. Я з великим задоволенням туди пішов. Дуже гарні умови. Якщо ми кажемо також про відмінність магістрату від бакалавріату, саме для нашої спеціальності це дуже важливо, тому що Ти, коли виходиш з бакалавріату, ти стаєш всього, ну не всього-навсього, але помічником ерготерапевта. Ти не маєш права робити як е, повноправний спеціаліст. Та якщо ми кажемо про е, магістратуру, закінчивши її, все, вихід в люди.
Ближче до навчання. На парах завжди є ті, хто просто просижує їх, а є ті, хто е, саме горить цим. У тебе ж, напевно, був момент, коли ти от, е, перестав просто вчитися, почав цим жити. Чи як?
Е, да, мабуть, це перші були перші роки, тому що ну, я розумів, куди я йду і для чого. Як я й кажу, медицина – це покликання, праця з людьми – це покликання, не всі можуть це е, пережити, дожити до цього. Багато людей не розуміє, куди вони йдуть, да, як ти кажеш, що просиджують. Я одразу зрозумів, що я буду робити, для чого, яка в мене місія. Ось, тому, да, було круто, і я майже одразу і горів цим, і це було видно, я гадаю, по мені.
Угу. А бувало таке, що от теорія повністю, повністю розходилася з практикою?
Звісно, перше, чому мене навчила медицина, це індивідуальний підхід до кожного, і що ми всі індивідуальні. Кожен пацієнт, навіть якщо в нього один і той самий діагноз, як і, ну, наприклад, сколіотичні осанки або ще щось, може відрізнятися, ну, найменшими якимись там градусами і тому подібне, і тому ти повинен вже інші давати вправи. Або, наприклад, індивідуально під людину дивитися на її можливості. Да? Практика це, ну, відрізняється дуже від теорії, тому що теорія – це якісь шаблони, шаблони завчені вже, а потім ти підключаєш вже як гарний спеціаліст, ти підключаєш свою творчість, свої якісь знання і вже під людину підроблюєш. Тому, якщо каже, казати про розходження, то я вважаю, що просто теорія трохи така пряма, а вже практика, вона більше обширна.
Давай тепер згадаємо твою першу практику, як це було, де вона проходила і що найбільше вразило.
Якщо казати про першу практику, це був другий курс. Вона була у нашому ж університеті, в нашому корпусі. Ось. Якщо казати, ми там навчалися робити масаж, і так вона не сильно запам'яталася. Але якщо ми кажемо знову ж таки про мій третій курс і мою практику в центрі, в якому я потім працював чотири роки і дуже круто там міг використовувати свої знання вже набуті. І також я там міг поєднувати роботу з навчанням, що було дуже круто і ефективно, та плюс, тому що ти одразу і теорію дізнаєшся, і можеш її одразу на практиці робити.
Угу. Про поєднання роботи і навчання, ну, тобто завжди виникає така дилема, що е, чи працювати, чи повністю зануритися в освіту. Я так розумію, що тобі доводилося вже поєднувати навчання з підробітками. Як це було, розкажи ширше.
Так, так. А, якщо, да, було, я би сказав, мені не дуже важко, тому що, знову ж таки, моя робота була зв'я- пов'язана з тим, про що я вивчав, і за своєю спеціальністю.
Важко взагалі?
Тому я одразу розумів, що навіть якщо і дуже е, складно десь в якихось моментах, то це мені дуже потрібно і це круто. Це не просто про заробляння грошей було, це ще було і про майбутній досвід, який я набуваю для себе майбутнього. І тому я вже, вийшовши з магістратури, можу точно сказати, що в мене дуже великий багаж, можливо, більше, чим у тих людей, хто не міг суміщати, да, поєднувати, та вони просто занурювалися або в навчання, або в роботу. Але на моїй практиці, знову ж таки, я міг поєднувати. Якщо ми кажемо про інших, в мене було з першого курсу, працювало дуже багато людей. В нас був навіть один хлопчик, він брав академічну відпустку, аби просто піти гроші заробляти. Ось.
Угу.
Потім він вже відновлювався в університеті, тому що він просто не тягнув. Ну, тут кожному індивідуально, як я і казав, всі ми індивідуальні, це не тільки моїх пацієнтів стосується, а всіх нас.
Ну, як? Теорія важлива, а практика – це ще краще. Так, тепер про пацієнтів. Твій перший пацієнт, ти пам'ятаєш, як це було?
<clears throat>
Емоції, враження твої?
Так, якщо казати про першого пацієнта, ну, це були мої батьки, <laughs> як, можливо, і в усіх моїх колег, тому що твоя рідня, це був мій молодший брат, тобто я навіть не пам'ятаю, але ти завжди десь там щось питаєш, що зробити, десь там масаж, десь там підказати щось по вправам і тому подібне. Ну, якщо казати вже про мою практику на роботі, то моїми першими пацієнтами були діти моєї знайомої, ось, і на них, з ними ми вже разом навчалися, як працювати, тому що, звісно, ти, коли просто реабілітолог, це було через крики, це було через ор, і я не знав, що з цим робити, тому що в роботі з дітьми найголовніше, що ти ще повинен бути і педагогом, і ти повинен розвиватися в педагогіці. Це дуже важливо і без цього нікуди.
Ось, тому, коли я був просто, так сказати, сухий реабілітолог, ерготерапевт, то я так і працював сухо з дітьми, і воно дуже відчувається, дуже важливо, і це також моїм маленьким колегам порада: вчіться працювати з енергією і та за своєю енергією слідкуйте, навчайтеся робити якісь ритуали, можливо, енергетичні блоки іноді ставити, тому що ваше внутрішнє насправді через ваші руки, через ваш голос, через просто ваш вигляд, воно відчувається іншими людьми та тим паче дітьми.
Ну, потрібне розуміння і тіла, і душі. Так, тепер ми переходимо до найцікавішого, це саме про тебе, про те, чим ти займаєшся зараз, ну, вже, звісно, зрозуміло. У своєму інстаграмі ти зазначив, лікар-реабілітолог, ерготерапевт, працюєш з дітьми та дорослими. Розкажи детальніше тепер про реалізацію сьогодні.
Так, якщо казати про реалізацію сьогодні, в мене є мій кабінет. Я там приймаю консультації, консультую людей, проводжу там заняття, дуже різні, від арт-терапії, деякі люди також зі мною там працюють, не на мене, зі мною там п'ятдесят на п'ятдесят, і ми проводимо яких, якісь заходи круті і тому подібне. Ось, якщо казати ще, я працював у лікарні, також і з військовими, тому я не тільки з дітьми, просто більше в інстаграмі про це кажу, тому що е, саме кабінет більше під дітей зроблений, е, але хто свої, вони знають, що я можу і з ними попрацювати, дехто може прийти, також за мною позайматися, зробити вправи. Ну і також я плаваю ще в басейні з дітьми а, та дорослими, ось, е, більше, звісно, з дітьми. А, Якщо казати про басейн, то це будь-де. Я такий вільний тренер, де згодився. Тому ми домовляємось з басейнами, я просто заходжу, да, там ми проводимо там індивідуальні заняття.
Тепер продовження. Знову ж таки, в соцмережі в тебе зазначено Л Ф К, масаж, сенсорна інтеграція, адаптивне плавання. Це про те, що входить в твої обов'язки, так, як реабілітолога?
Да, послуги, так, так. Послуги, які я можу надавати, да, якщо ми будемо зазначувати трохи подробніше, вам розповім про все. Ну, масажі, зрозуміло, є багато видів, всі їх на, ще на факультеті, на бакалавріаті Вивчають, як мінімум класику. Дуже важливо, тому що масаж – це пасивні вправи, воно часто зустрічається в нашій практиці, тому що якщо, наприклад, людина не може робити вправи або займатися спортом, то масажі – це найкраще, що ми можемо запропонувати, та найголовніше, що це найефективніший спосіб. Я кажу, що масажі – це спорт для лінивих насправді. Ось, далі в нас йде Л Ф К, лікувальна фізкультура. Шляхом фізичних вправ ми можемо людей адаптувати, приводити до нормалізованого стану, адаптувати їх до навколишнього середовища. Якщо ми кажемо, наприклад, коли я працював з військовими, то ми їх саме адаптуємо. Наприклад, якщо у людини немає кінцівок, да, якихось, ми навчаємо людину працювати з протезами та вводити їх у повсякденне життя, та повсякденне життя переводити в нормалізований вигляд, да, аби людина могла відчувати себе комфортно не тільки психологічно, а й фізично.
Мгм.
Якщо ми кажемо далі про сенсорну інтеграцію, то це також набір реабілітаційних заходів, але більш на когнитивний розвиток направлений. Це більше я працюю з дітками з якимись когнитивними дефектами, да, або особливостями, наприклад, діти з розладом аутичного спектру, да, або при дитячому церебральному паралічі та інше.
В основному ми зрозуміли, що ти працюєш з дітьми, а діти – це про чесність без фільтрів і що вони навчили тебе самого.
Вони навчили мене вдячності, вони навчили мене також бути, помічати навіть дуже маленькі зміни. Ось. Не завжди в нас з деякими дітьми є позитивна динаміка, але потрібно ще розуміти, небагато спеціалістів до цього доходить, що навіть відсутність позитивної динаміки може бути гарною, гарною динамікою, тому що немає негативної. Тобто гірше не стало, це вже круто. Іноді просто е, складно в тому плані, що е, діти можуть довго адаптуватися, дехто до мене ходить там рік або навіть більше. Ось, е, та ти можеш бачити е, якісь зміни тільки ось після такого проміжку часу, дуже великого. А дехто хоче дуже швидких змін, вони можуть не завжди так швидко відбуватися.
Мгм. А були такі випадки, що от батьки не вірили в ефективність реабілітації? Ти взагалі як от переконати людину, яка Як переконати її не здаватися, коли результат це не за один день?
Це вже про психологію. Ти також е, повинен бути і психологом, і для себе, і для оточуючих.
Ну, мотивувати якось.
Ось, да, мотивувати людей, навчатися. Е, найголовніше тут і самому в це вірити, і мотивувати себе ще, ось, е, шляхом різних заходів. Е, якщо ми кажемо про людей, які не вірили в ефективність і тому подібне, ти там вже намагаєшся якось маневрувати, до кожного знаходити е, підхід. Ну, якщо я, бували такі випадки, що ти вже не можеш ніяк подіяти на людину, то там з людьми, з деякими, які не вірили в ефективність, да, заходів саме моїх, я вже не міг ніяк вдіяти, ну, вони вже йшли до інших спеціалістів, сподіваюся, вони їм допомогли.
Ти ведеш соціальну мережу Instagram, я скажу, доволі активно, там ділишся певними порадами, викладаєш відео, рілси і прикольчики якісь там, і фото, і відео своєї роботи як реабілітолога. Ось, чи допомагає тобі Instagram у просуванні твоєї праці, і чи це просто як частина, частина роботи, і ти просто документуєш своє життя?
Інстаграм дуже крута мережа саме для просування. Звісно, я її використовую, але моє життя і моє життя і є робота, і навпаки робота – це моє життя, але не в поганому сенсі, в дуже гарному і просто навіть коли я розповідаю людям, ділюся, це йде від щирого серця, та я розповідаю про своє життя і що там я б робив, наприклад, які вправи я би використовував, якби це було для мене, там, наприклад, да, і тому подібне. Якщо в просуванні, то так, я рекламуюся дуже активно і на Фейсбуці, і в Інстаграмі беру рекламу, без цього нікуди. Сарафанне радіо працює, але можна ще краще. Тому Інстаграм для цього дуже крутий, та дуже круто можна його монетизувати, наприклад, з онлайн або якісь курси, да, або онлайн-консультації та тому подібне. Дуже багато людей дізнається саме а, про мене з інсти. Ще якщо можна а, казати про Інстаграм, то в мене там дійсно більше зараз про життя, ніж про роботу, але я буду робити другу сторінку до кінця місяця. Ось, тому я потім буду переганяти туди весь трафік, і там буде саме про роботу, а моя основна сторінка буде більше-більше про життя.
Мгм. Ну, я як досліджувала трішки твій Інстаграм, то можу сказати, що дуже круто в тебе виходить.
Дякую.
І <laughs> бажаю тобі успіхів в цьому. Так, ну і останнє питання. Ким ти бачиш себе через десять-п'ятнадцять років? Ну, звісно, я розумію, що це е, буде пов'язано точно з реабілітацією.
Да, з реабілітацією так, скоріш за все, я бачу себе Ну, директором,
Власний центр, може, якийсь, так?
директором навіть мережі центрів реабілітаційних для усіх людей.
Угу.
В мене є не мрія, це навіть моя ціль просто зробити гарний центр для кожного. Там буде окремо, наприклад, для дітей, для дітей з когнітивними потребами особливими, так, для спортсменів, да, якийсь реабілітаційний відділ та тому подібне. І це буде велика мережа, потім ми з України ще туди кудись підемо, на захід. Ось. І це буде дуже круто, я буду їздити на конференції, розповідати, який я крутий, що я навчався в Д Н У і як це було класно.
Класно. А ми бажаємо тобі тільки успіхів в цьому всьому. Ти так круто описав, що хай, хай все вийде.
Да, велике дякую.
Друзі, дякуємо і вам, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та до нових зустрічей!
Па-па.